Даний майстер-клас присвячений черезшкірній кардіостимуляції і, як ви пам'ятаєте з попередньої лекції про брадиаритміях, до того, щоб прийняти рішення стосовно черезшкірної кардіостимуляції, в пацієнта мають бути покази. До цього повертатись не будемо. І, власне, якщо ми прийняли вже це рішення, ми маємо е, впевнитись, що наш пристрій має таку функцію. Ми зараз будемо проводити кардіостимуляцію саме за допомогою золя, в якого є функція пейсера, тобто є функція черезшкірної кардіостимуляції. Пристрої можуть відрізнятися один від одного, можуть бути різні інтерфейси, різні кнопки, але тим не менше логіка залишається та ж сама. Повертаюсь знову ж таки до того самого, що потрібно обов'язково знати ваш пристрій, з яким ви зазвичай працюєте. Окрім того, що ми маємо мати пристрій, потрібно ще й попередити пацієнта про те, що ця процедура досить дискомфортна, його потрібно знеболити і заседувати. Е, окрім того, наш пацієнт повинен бути замоніторований, адже ми вже проводили втручання стосовно брадиаритмії, е, тому пацієнт мав би бути вже замоніторований з модифікованих електродів, і ми точно впевнені, що в нього є покази. Власне, кардіостимуляція повинна проводитись за допомогою поліфункціональних електродів, і розташовуватись вони мають в стандартних локаціях, так як і при дефібриляції, як ми говорили з вами на іншому майстер-класі. Тобто це ось таке положення, або, можливо, ще передньо-заднє положення. Тобто головне, щоб поміж поліфункціональними електродами розташовувалось серце. Враховуючи, що ми зараз працюємо не на пацієнті, а на манекені, то замість липучих поліфункціональних електродів я використаю спеціальні поліфункціональні електроди для, е, паціє-, для манекена, які застібаються на нього. Але, я думаю, очевидно, що в людини це мають бути поліфункціональні електроди. Після того, як ми розташували їх на пацієнтові, то потрібно з'єднати електроди з дефібрилятором, і в золі це відбувається за допомогою ось такого шнура, який ми від'єднуємо від ложок і приєднуємо вже, власне, шнуром до дефібрилятора, в якому є функція кардіостимуляції. І я прошу звернути увагу на інтерфейс. Ми зараз на моніторуванні, а маємо перевести перемикачем в режим кардіостимуляції. І після того, як ми перевели в режим кардіостимуляції, ми можемо побачити, що на моніторі з'явилися зразу так звані шпіки, ми часто їх називаємо, або ж індикатори стимуляції. І е, коли ми бачимо ось цю зелену зону, ми можемо побачити, що тут є два перемикачі. Один перемикач, він якраз е, буде регулювати силу струму, і інший перемикач дозволяє нам зрегулювати частоту, з якою буде проводитись кардіостимуляція. Можна зауважити, що ЗОЛЬ стартує з сімдесяти. Тобто ми очікуємо, що буде проводитись кардіостимуляція сімдесят е, ударів, оцих стимулюючих за хвилину. Звісно, ми можемо за допомогою перемикача її змінити, і як можна зрозуміти, що частота, якою ми хочемо проводити кардіостимуляцію, буде залежати від вихідного, вихідної частоти серцевих скорочень. Тут можна зустріти різні рекомендації, зазвичай це шістдесят, дев'яносто, так, діапазон для дорослих. Але, звісно, чим нижча вихідна частота, тим і нижчою має бути очікувана частота е, стимуляції. І, власне, е, враховуючи, що в нас досить низька частота серцевих скорочень, то ми встановимо, я отак зроблю з цього боку, встановимо частоту шістдесят за хвилину. Ви бачите, що один мій круть рычагом якраз зменшував на два удари кардіостимулятором. І е, ось ці стимули стали рідшими, ніж були. Ми обрали з вами частоту і тепер можемо вже, власне, починати кардіостимуляцію. Як ви зауважуєте на моніторі, зараз на дефібриляторі, да, пробачте, зараз він виконує роль кардіостимулятора, встановлено нуль міліампер, тобто зараз ще нічого не відбувається. І для того, щоб збільшувати силу струму, ми маємо крутити цей перемикач. І знову ж таки, один рух – це два міліампери. Ось ми бачимо, що ми можемо збільшувати на два. Що стосується швидкості руху ось цим перемикачем, то зазвичай перехоплення буде відбуватись десь після п'ятдесяти в дорослих. Тобто ми можемо до п'ятдесяти досить швидко довести міліампери.
Що ми очікуємо добитись? Ми хочемо, щоб після кожного стимулу е, був комплекс кю ар ес з зубцем Т відповідно. Е, зараз ми його не бачимо, тому йдемо далі, і, як я казала, до п'ятдесяти ми можемо це зробити більш впевнено. На п'ятдесят міліампер все ще нічого не з'явилось, тому ми вже трошечки спокійніше, але тим не менше впевнено збільшуємо міліампери, на шістдесят все ще не маємо перехоплення. Немає. З'явилось. Я думаю, очевидно, ви також бачите, що після кожного, е, стимулу, цього ж піку, ми маємо комплекс кю ар ес і маємо навіть зубчик Т, який є обов'язковою умовою. Е, і, колеги, тут я прошу, м, зауважити, що ми зараз бачимо лише картинку, це електричне перехоплення, але нас найбільше цікавить саме механічне перехоплення, тому ми маємо перевірити, чи є механіка. Як це зробити? Звісно, ми маємо пропальпувати пульс і, очевидно, ми хочемо це зробити, е, на центральних судинах. Єдиний момент, коли ми починаємо перевіряти на сонній артерії, то, е, враховуючи ось цю силу струму і ось ці, е, імпульси стимуляції, зазвичай є й артефакт руху, є скорочення м'язів, і ось це скорочення м'язів може передатись і на м'язи шиї, і ми можемо синхронно з стимулом відчувати скорочення м'язів, але сплутати це з пульсацією судин. Тому є рекомендація, щоб оцінювати, чи є механічне перехоплення на стегнових артеріях, або ж можна на плечовій артерії, ну і для перевірки променева також. Хоча, звісно, ми будемо цього пацієнта переоцінювати. І наразі в цій ситуації я відчуваю пульс на плечовій артерії цією частотою, з якою зараз відбувається кардіостимуляція. Тобто я бачу, що пацієнт має як електричне перехоплення наразі, так і механічне перехоплення. Хочу зауважити, що на відміну від дефібриляції або кардіоверсії, процедура кардіостимуляції, вона є безпечною як для пацієнта, так і для оточуючих. Безпечно пацієнта торкатись, тому про це можна не хвилюватись. Єдиний момент, що потрібно обрати оптимальний поріг перехоплення, адже в наше перехоплення з'явилось на сімдесят шість міліампер, то є рекомендація, щоб підняти на десять відсотків, е, цю цифру міліампери. Ну, можемо заокруглити, що це, е, вісім міліампер, тому я збільшую ще два, чотири, шість, вісім. І, е, подальша ос-, пе-, переоцінка і транспортування пацієнта має відбуватись на порозі перехоплення вісімдесят чотири міліампери. Це що стосується, власне, е, самої кардіостимуляції. Хочу зауважити, що, власне, цей пристрій, він має ще, і більшість пристроїв сучасних, які мають функціонал кардіостимуляції, мають можливість проведення кардіостимуляції за запитом або за вимогою, е, який може бути використовуватись в тих пацієнтів, в яких є ризик брадикардії. Е, до прикладу, ми розуміємо з даних анамнезу і обстеження, що пацієнт має ризик брадикардії, е, і встановлюємо, е, поріг перехоп, відповідно, коли є перехоплення, але встановлюємо частоту, е, стимулу нижчу, ніж є в пацієнта. І, власне, кардіостимуляція буде відбуватися тільки в тому випадку, якщо частота серцевих скорочень пацієнта буде, е, знижуватись заданої нашої частоти. Такий варіант, е, має сенс, він досить, е, гарно себе показує, але є один, е, нюанс, він дуже чутливий до артефактів. Тобто, якщо ви передбачаєте, що, е, відбувається якесь переміщення пацієнта або транспортування, є якісь артефакти, то тоді цей, е, варіант кардіостимуляції по вимозі краще не використовувати, адже він не зможе нормально зрозуміти, чи то артефакт, чи то, власне, е, електричний імпульс. Е, окрім того, власне, в Золі є ще один варіант функціоналу, коли ми хочемо перевірити, який же ж зараз ритм в пацієнта, то ми можемо затиснути кнопку, яка тут позначена як чотири до одного, і коли ми її затискаємо, то, е, одна четверта імпульсів припиняється. Бачите, я попустила і зразу, е, відновилась кардіостимуляція. Одна четверта імпульсів припиняється, і ми можемо побачити на короткий термін, власне, серцебиття пацієнта. Е, досить зручно, тому що не потрібно виходити з зони кардіостимуляції. Е, на цьому у мене все. Дякую за увагу.